<гум> Джесіка. Це не смішно. Джес. <гум> <О! гум> <гум> тут наче досі див'яності. Тутешні люди шанують традиції. Щороку тут проходить парад на честь френду. Це клоун за такеток байпан. Він місцева легенда. <Зіць бачити> Це ж френдо. Це це за хрінь? А, може, це взагалі не телефон? Там вже дуже багато загиблих. Френдо хоче вбити нас! Ви знімаєте якесь дурне відео? Це що жарт такий? <плес> ФРЕНДО О, Джинджер! Ти щось здохла? Це так сумно.